Раніше на Гатці не були обичні такі маленькі домики?
Не помню.
Були, да. Це, це переробили просто, я помню. Тут були такі маленькі домики обичні, типу, не було таких прям. Вже хтось біжить.
О, вау, прям біля мене. Макс, Макс, тут він.
Де?
Заходить, заходить, Макс!
Блять. Я не вспів просто перезарядитись.
Боже, він ж в костюмі медведя, короче.
Я поняв, що він тут. Просто.
Ну, тут, до речі.
Медведі. Блін, ну це ж надо, щоб він вас ще добив.
Біжить.
Привіт.
Тебе?
Піді мною. От прям піді мною біля будинку стоїть, дивиться на мене.
Так, я.
<laughs>
Привіт.
М. Граната.
Ага, бачу.
Зайшов до тебе.
Є.
Блін, оце, кстати, всегда як я як з пулеметом бігаю, короче.
Де другий?
І оце чуть-чуть пару патронів вистрілив і зразу нажимаю на перезарядку. Вона ж то довга, блядь, і всегда не <laughs> забуваєш.
Да-да-да, це, це дуже така помилка, яку я дуже довго переборював.
Да. Я теж не, оце не можу іноді.
Блін, більш не бачу, тихенько.
Понимаю, що він десь отам в тому доміку має бути. Но є нюанс.
Ок. Так. Вам треба якось їх.
Та ми зараз вас піднімемо, якщо за- загасимо їх.
Ну да, загасіть всіх, що получиться.
Ага, бачу. Ось тут. Є.
Все, він зразу откис.
Добре, я встигаю ще вас підняти до сорока секунд.
Да, давайте ми сюди зараз спати. Вед... Ведмідь ти ішак вонючий.
Забрав чекай?
Да.
Кстати, я знаю, як коли ти, наприклад, ось.
Прям на нас падає.
То да. Береш в руки, з- зажимаєш цю, як вона називається, дим. І просто нажимаєш R.
Ну.
І вона
Ой,
А, я.
падає біля
І па...
у нас тут і сигнальний є.
тебе.
Та ти що?
О, та ти що?
Да.
Ну, це треба виїхати за зону, да?
Так, тільки, тільки треба цього. Не так, як сьогодні. <laughs>
<laughs> Ти не бачив, Наталка, коротше, їде на бетері, вона перевертає бетера. А перед цим вона каже, ну невозможно ж перевернути, правильно?
Десь такого пригнем, поняв? М, Десь сюди такого.
Точно.
Пливе.
Давайте вийдемо за зону якраз, що бетер не
Ну, за зону, да, треба якось. Не знаю, чи ми долетимо до цієї гатки, звісно.
Сомнительно.
Ну, окей.
Давай дивись зразу тачку, наверно, на дорозі. Бо ми все одно не, дол... не, не долітаємо.
Я правильно.
Може, у вас там десь тачка є близько.
А це не тачка, це хороша чи погана тачка?
Ну да, да. А я вот не могу понять, мне кажется, хороший. Ой-ой-ой-ой.
Знов дивись, ще перебирають: хороша тачка, погана тачка.
<laughs>
Ну, вообще.
Там ми маємо на увазі, чи робоча, чи
Падають голі босі.
Е, я зрозумів, що текстури або ні, бо.
Блять.
Ні?
Хуй там.
А ви ж міткою можете перевіряти.
Да, ви ж можете мітку перевіряти.
Там ну, нормально.
Ну да, ж можна було.
Можна було би, якби за це.
А в нас тут тачки немає? Тут ж гаці всегда тачка збоку. Зараз гляну.
Ну, має бути, я ще не доходив туди.
Давай десь сюди під тако, поняла, десь попід цими, щоб менше. Щоб менше біля домів.
Yep.
Пробуємо десь. В принципі, ми можемо добігти. В принципі, недалеко.
Нема, представляєш?
Та, є тачка.
А, є, да, з другого боку.
Да, ось туди.
Окей, окей.
Дача.
Так вона всегда тут одна і та сама дача з вогнем.
Ні, тут буває ще цей. Час від часу спавниться ще. Забув, як називається, УАЗик з другого боку.
Це перший раз чую.
Ні, ну бо ми не пару раз катали і всегда колеса йому пробивали.
Так, отам тип. Там тип упав на парашуті.
Окей.
На жовтій на, го- на гору.
Знаю, що дача з цієї сторони завжди є, і не, з- ну, іноді навіть дві.
Угу.
Я понял, понял.
М, Но ця со скіном, вона завжди стоїть.
Так ви пішком? Понял.
По полю біжимо.
А, він, я думаю, тип, він сюди впав, він сюди прийде лутатись на жовту. Це сто процентів.
Угу.
It's me.
You looking for?
Hello.
Ура!
It's me.
За нами приїхали.
Давайте, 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 давайте. Відразу сюди давайте.
Да, десь там
Вячеслав, оставь нам щось.
Та я...
Я тебе прошу.
Так,
<laughs> Блять, в домі одна граната, найс, вообще.
Клас.
дивіться, тут жилетики ось є у вас. Беріть.
Ти що, костюма від ведмідя взяв?
Да, це я в того типа взяв.
Да, да. Ось.
Ага.
Диви, зараз я скидаю каску. Ось диви.
А мені, кстати, випадав цей, як він називається? Голова вовка.
А, в мене є.
Випадала. І випадала голова цього ведмідя, але я їх розібрав. Я думаю.
Диви, диви, Макс. Маша і медвідь бігає. <laughs>
<laughs> Нормас.
Диви, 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 Надюх. Був.
Угу.
Проходь.
Прикольно.
Да.
Проходьте. А можна, пожалуйста, мені оружие якесь?
Беріть ось, ось, М чотириста шістнадцять.
Поїхали далі десь, бо тут немає взагалі нічого. Де чотириста
Угу.
Давайте, давайте.
шістнадцята? Я би взяв би.
Показав, показав.
Зараз я візьму чотириста шістнадцяту.
Давай, тут через вікно виприг.
Хтось їде.
Якщо на велику, то це я під'їжджав.
Ні-ні-ні-ні, я чув щось як ото.
Ні, він кликає.
А, це цей, походу, це аероплан, да? Чи що це було? Що це за хуйня гуділо? Ладно. Так. Два бетера, да?
Да, відразу зараз. Я оце думаю, дочекати сорок секунд і вже тоді їхати в зону.
Я думаю, що нам треба спершу нам залутатись надо, а потім уже.
Я думаю, ми спочатку залутаємося, побачимо, що у нас по луту, а потім будемо думати, нам надо бетер чи нам надо дроп.
Бетер! <laughs>
А бензу хтось на бетер взяв?
Не було.
Не бачив, да.
Блін, я каску викинув.
У мене її взагалі не, мал... не було.
О, я її взяла, до речі. Твою каску.
Ой! Це я, це я случайно замість сковородки.
То що?
О, секретний ключ!
Ти не ляк. Во, ти що? Нічого собі.
Вау.
Погнали, тут е, е, поряд єсть.
О, то поїхали зразу там ми з Надією залутаємося якраз.
Давай.
Там, в принципі, должно все бути, що треба.
Угу.
Ой, і там і бетер. Давай, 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 давай.
Щас, секунду.
Можна.
Зелена мітка.
Ага.
Ось пробігала там знову.
Або можна в стороні синій залутати.
Можна в стороні синьої там.
Е, ні, давайте на зеленій лучше, тому що на синій там будуть, ну.
Люди. Ну, давайте на зелену.
Да, ми там, там по чинках стрілялися, в принципі. Давайте попробуємо лучше там.
Ну, надежно залутать.
Головне, щоб нас не, зал- не залутали.
Ага. А нас вже було не раз таке.
Главное, тачку не загнать туда.
Да, ага. Це вже було так.
А ми так типу, кстати, закривали.
Я бачив тік...
Ні.
Я бачив в тіктоці, тип просто св... заїхав, ну, с... і, ну спеціально, типа, своїм складом зай- залетіли туди, вибігли і все. <laughs> І остались там.
Так, секретний. Таємний підвалик.
Я от будівлі закрив, якщо що. Опа, вже хтось визвав фари фаєргана.
Це ти? Стоп, це ти визвав?
Так, я беру СЛРочку.
Нет, нет, нет.
Ручечку, це беру.
А що і...
Бо, бо немає дропа просто, бачите?
Аварійний визів, всі діла, короче. Так.
Він нам не дуже якби надо. Сімерки всі скушали, да?
Да, давай.
Тачка. Ні, це не тачка.
Ще секунду, секунду.
Ага, зліва від нас шахед.
І да, і по ньому працюють. Давайте от на ці кемпи.
Все, поїхали. Поїхали.
А, ні, стоп, на них
О!
Ні, ні, да, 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 давай, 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 давай.
заїжджають уже.
А ну подожди.
Я це засікав.
Поняв? Все, сідаємо.
Комусь привезем фаєрганчик. <laughs>
Ага, я бачу, вони там зайняли дім, добре. Невигідно буде. Поїхали визивати.
Десь сюди.
Да, да.
Я думаю, можемо десь ось сюди, короче, тако.
На, зараз зона зійдеться.
Да, да, да.
десять секунд, поки ми доїдемо. До жовтого, до зеленого.
А зона буде. Отут буде зона. Зараз зона туди зійдеться, ми можемо визивати бетера спокійно.
Да.
Та хватить стріляти, блядь, уже. Заїбало мене. Давай до цих домиків підійдемо.
Будиночків, да.
Да, і тут можна, в принципі.
І підлутатися, і визвати.
Да, да.
Супер.
Прям дуже добре, насправді. Визивай.
Що, прям на пляжику визивати?
Да.
Так, да, будем біч.
На, так. Тут дорога.
Бляй.
Бічери.
Дивіться, якщо голографічний знайде.
Сюди.
О, знайшла. Летить.
Щас типи будуть летіти і вкрадуть бетера на цьому.
А може ж бути таке, да? Я знаю, що можна дроп е, цей красти.
Да, дроп можна. Да, можна дроп вкрасти.
Ауга ніде не було, да?
Е-е, не бачив нічого, теж не.
У мене.
А... О, то, що надо, нашов. Все, заебись.
А в тебе ти на чому? С, е...
Кар.
Це беремо.
І ще що?
Кара М двадцять чотири.
Muzzle brake. Це викидаємо, беремо патрончиків побільше. Сімерок багато в когось є?
Ні.
А, в твоєму будинку були трохи.
Понятно.
Якщо ти їх не з'їв ще.
Все, падай, падай.
Трошки взяв. А тут цьому.
Я щось не можу поняти. Така маленька зона і шістдесят чоловік.
Ну да.
Може,
Де вони всі?
Да, десять секунд.
шахід тут зупинився.
Що вони всі на Георгополі там чи що?
Блять, ну ладно, будем, значить. Дуже мало сімерок, конечно, ну нічого.
І зона пиздец быстро йде, ну ладно.
Да, да. Ні, то ми встигаємо.
А нам тут і їхати якби недалеко.
Макс, можу дати п'ятдесят сімерок, чуєш?
А?
Макс, п'ятдесят сімерок можу.
Так.
Да, о, давай.
БТРчик сюди.
Ну,
Спасибо. Так, есть ПТРчик.
Ех, моя шуба виглядає за бетер.
<laughs>
З дверей торчить.
<laughs> Ага.
Да, краєчок.
В принципі, можемо від, від води такої грати.
Що, так? Я потихеньку, я не спішу. Немає сенсу.
Давай. Від води нікого нема, чотенько зіграємо.
Я не знаю, де там п'ятдесят сім чоловік в цій зоні, насправді.
спереді цей шахід зупинився.
Так. На Жоржополі їх. Там є куди умістить.
Що всі? Та ну.
Блін, бустів мало в мене, конечно, чуть-чуть. Ну, байдуже потом.
У мене є трошки, але поки не можу.
Ну, потом, да, якщо що, то скинеш. І димів немає, ніфіга.
Я можу віддати шість боліків.
Ніфіга, дуже мало всього, конечно, нічого. Якось продержимося. Всі чотири, всі чотири зато є.
<laughs> Щоб підірвати бетер, да?
І одна граната. Да. Там тачка стоїть красна, а то заспавнена, наверное, да?
Ну, з червоної виїхати чуть-чуть в зону.
Ми вже виїхали.
А. Червона закінчилась.
В принципі, можемо спробувати кімпи зайняти.
Тачка на вісімдесят вісім.
Да.
Проб... Да, давай може от його дома.
Тихенько.
А, там, там уже.
Тут тачка ось.
Так, перед нами прямо.
Угу.
І тут
Ага, і перед нами.
Зверху тіпи, зверху тіпи.
типа вже є.
Бачу, бачу, бачу.
Ми на кімпі.
І
Ну прям.
Він пуська, він рішив не це, не стрілять по нам.
Да, він щось як от
А ну.
сховався, злякався.
Він внутрь зайшов чи за цю?
А я не, а я не поняв, теж не поняв.
А я...
Дайте я чуть-чуть доверху піднімуся.
Ага, два типа падає.
Да, наверх туди. Блядь, мене немає.
Обережно, обережно, Надя, дуже далеко ти підходиш під них.
Дивись, бо, бо ця криса зараз де в домі може вис.
Я попробую.
А якщо я підійду, попробую сішку закласти?
На краю зони тип.
Ні-ні-ні, Макс.
І не один.
Ні?
Зелена? Ага.
Отут нокнутий, і до нього біжить ще один.
Бачу тут ось.
працюють.
А там ще нижче тип був.
Да, да, ось. Тут схований.
Отамо.
Тачка.
Тільки що бачив. Ось там. Блять.
Е, якщо що, з...
Синій мітки.
Якщо що, сідайте і цей.
Падла. Та нахуй.
Де там?
На жовтій, да.
Нас і на синій.
Акуратно на жовтій тип в мене стріляв тільки що.
Я попав? Добре, добре.
У, блять, сука.
Я не бачу.
Я так хочу її зірвати сішку, що пиздець.
Якщо що, в тачку, не надо, Макс. Ти не встигнеш просто.
На зеленій тачка, і там в кемпах типи, і вони стріляються.
Ага, бачу.
Зупинились. Це хто кинув зону?
Це я.
Я трошки під'їду.
Не бачу.
Будьте обережними. Будьте уважні.
Пора делать контент.
Макс, подожди.
Може, не надо сішку.
Думаєш?
Просто що ти можеш. Ми тебе полізем тягнути.
Може, збережи і це.
Е...
Можем тебе не забрати і здохнуть разом з тобою.
Я поняв. Ну ладно, не буду тоді. Окей. Це вже по нам звідкись.
Так, вже по нам працюють.
Зелений по нам з вікна знизу.
Я не знаю, в мене два ікс просто, я взагалі нічого не можу зробити.
Давайте, сідайте, сідайте, сідайте.
Ау!
Сідайте, сідайте.
Це той тип кидає.
Я бачу.
Він наверху. Він таке ж- Вони, він там вроді один, якщо я не ошибаюсь.
Оце зелена молодіжна пара.
Ну ти, конечно, да, і Вась.
Тип, конечно, вовремя решив.
Ха.
Зажати. Вона.
От нам би тут насправді занять.
Є вже.
Да, якби, якщо би.
А я думаю, не
Подожди, подожди.
Є, є.
зовсім тут є.
Не.
Трупики.
О.
А знизу
Трупики, да.
А, перед нами бачу. Біжить.
не бачу.
Я теж не бачу.
Зараз, зараз.
А, бачу сюди.
А. Ой.
Гранату кинув. Аккуратно.
Бачу.
Да, там двоє, до нього приїхав друг.
А, і по ньому пушка.
Окей, я тоді.
Давай на цю горку попробуємо. Все за жовтим. А, там зону треба.
А вон вони, ого.
От давайте от на зеленій горку подивимося.
Дроп є. Давай.
Давай, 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 я ж туди їду.
Ну, бо по карті там якісь.
Тут дими.
Правіше, правіше.
Е, да, да, там люди. Люди. І там люди.
І правіше ще люди.
Тут за деревом, да.
Везде люди. І там в домах. Отам.
В дима можна було б задавити типа зараз.
Да-да-да.
Лівіше він.
Стріляй.
У нас є люди аккуратно.
Це.
Все, у нас мінус бетер.
Да.
Ну і Бог з ним.
Сюди.
Тормози боком.
А. Ні.
Вікні нема. Надо пушить.
Да, да, пушим, пушим.
Давай, давай, давай. Давай сішку, сішку.
Та хорошо, сішку, тільки біжи. Позаду зараз побіжать.
Давайте, закидуйте, я зараз закладу сішку і валимо.
О, я вбив типа.
Ого.
Граната пішла на другий.
Це я.
Заклав, все, валимо. Входьте.
Хорошо, хорошо. О.
А, зверху тип.
Давай там топотять. Ось відкрили.
А, вон він!
Все,
Красавчик.
Уа, просто, блядь.
мінус.
<laughs> Сосать нахуй.
Занимаем, занимаем.
По два на будинок.
Хорошо.
М. Тоже вийду, да.
Просто відосик.
А бачу.
Шорцик вже буде завтра.
Та йо-майо.
У нас хороша позиція.
А де ти бачиш?
Я лутану, може, візьму хоча б іксовочку, бо нема вообще іксовочки.
А, вон. Синя мітка біля тачки.
Так, да, бачу.
Де тіпи? На синій?
Да.
І оранжева.
Біля дерева.
І оранжеве, поняв.
Макс, обережно, ти в такому положенні, що трошки опасно.
То я нормально, я ж за цим.
За тачкою.
За забором.
Е, по максимуму бустуйтесь. Є! Воді, водителя зняв.
На оранжевій?
Мене, мене збили, Надь. Е, тох.
Подимаю.
Е, да, мене пікнув цей тип. Я одного збив на машині на оранжевій,
Який?
Тачка їде.
другого ні. Є.
Він не доїхав.
А, це він C чотири заложив, поняв?
Угу.
Придурок.
Тоже якийсь Макс.
<laughs> Він здох.
Е, чотири в чотири.
Да. На горі, на горі. Піднімаються.
Вон.
На синій нокнутий тип.
Е, за горою.
М, Є вже вбито.
Так.
Бачу. Мінус.
Заєбісь. Ще десь один.
Я хочу на вулицю, бо я не можу в домі.
Так і що я
Ще двоє. Ну, один, можна сказати.
Справа у нас метка зелена. Під деревом.
Бачу, бачу, да.
бачу, двоє.
Двоє.
Де ти? Непонятно.
Нокнула.
Окей, окей.
Нема.
Да.
Є!
Сюди.
Вбила.
Сюда. Просто.
Красавці.